З хресним татом. Увага, мене всі слухають, бо завтра не будете знати, що робити. Ваших хресних тут нема.
Ні. Ні.
Не у всіх є, а ми зараз мусимо пояснити всім, щоб ви могли їм завтра пояснити.
Немає. І нема можливості.
Тихо.
Тихо. Тихо. Тихо, а не тихо.
Тепер ви зараз будете з хресними, будете брати за руку і йти до цього серденька. Так? Ви доходите до серденька. Уважно мене слухайте, бо не будете знати, що робити. Відпускаєте хресних, обертається дівчина до хлопця і бере хлопця за руку, і ви разом проходите через серденько. Ви зрозуміли мене?
Ні.
Ні.
А хресних кликати сюди?
А хрестик лишаємо збоку.
Перед сердечком.
А до серденька.
Що?
До серденька.
Там.
А? Не прийшли.
Поки що там.
Та зараз приїде, вона ж відійшла.
Тату, тату.
Як не прийде, візьмеш маму за руку, пройдеш через серденько.
Правильно.
І у мене немає.
Нічого, тоді береш маму за руку і все, все буде нормально.
Є.